Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Ірини Одерако «Там, де перетинаються грані». Оповідання, новели, етюди. Ірина Одерако – вихованка народного літературного об'єднання «Поетарх», член обласної організації Національної спілки письменників України, переможець щорічного обласного конкурсу «Краща книга Рівненщини» у номінації «Кращий літературний дебют», фестивалю «Золоте гроно дві тисячі тринадцять», лауреат літературної премії імені Михайла Дубова. За роман «Від світанку до вічності» письменниця стала лауреатом літературної премії імені Уласа Самчука у дві тисячі шістнадцятому році. Отже, «Там, де перетинаються грані» – кращий літературний дебют дві тисячі дванадцятого року. Місцевий вісник. Багатоповерховий будинок, як маленьке село. Той з тим через третього перебуває в якомусь зв'язку. Дружба, знайомство, кумівство, кровні зв'язки. А в будь-якому селі є бабка або жінка, колись же й баба молодою була, яка все про всіх знає. Хоч як не важко по сумісництву з основною, вона тягне ще й цю посаду. Хтось мусить брудну роботу виконувати. І в нашому будинку, в якому я проживаю практично від народження, є така жінка. Звісно, їх більше, але вона най-най-най. Навпроти будинку хтось посадив декілька деревець уже давно, і тепер вони ростуть на радість усім. Чиїсь старанні руки змайстрували дві лавочки і стіл, прекрасна нагода охочим побазікати. Майже біля столу росте горіх. Улітку тінь його захищає, хто прихилиться, від спекотного сонця, а пізнім вечором не є завадою для закоханих, що все рідше споглядають зорі, обійнявшись, а все частіше тусуються на дискотеках або зависають у барах. Хто, де, з ким, заради чого, баба Надя знає все і до ворожки не ходи. Як така обізнаність їй підвладна, не уявляю. Але мені, як каже баба Надя, пощастило. А пощастило, тому що вона моя сусідка. І хоч не хоч, я неодмінно в курсі найсвіжіших новин. Їй би в газеті працювати. Безцінний кадр. А вона всього-навсього прибиральниця в дитячому садочку.
Наша з нею приязнь почалася із кави. Моя малеча настільки виснажувала мене, що сон, який мені діставався, не знімав усієї втоми. Мені постійно хотілося спати. Щоб якось тонізувати організм, я пила каву, а потім помітила, що присіла на неї. Я розуміла, що залежність ця певною мірою ще більше виснажує мій організм. Але я переконала себе, що така залежність не найгірша, тому нічого не робила для того, щоб її позбутися, коли дітлахи і підросли. Одного дня заходить баба Надя до нас щось позичити, а я якраз заварила каву. Якщо не помиляюсь, саме тоді чоловік, догоджаючи моїй звичці, купив якусь новинку в царині кавових напоїв. Баба Надя раптом згадала про свій низький тиск. Страшенно паморочиться голова, сказала, принюхуючись до запашного аромату. Я могла б, звісно, проігнорувати її спробу напроситися, але мені ж не шкода. То був перший раз, коли ми кавували разом. Тоді вона намагалася бути стриманою і розповідала здебільшого якісь малоцікаві і незначущі історійки з власного життя. Але разом з тим встигала повідомити, що в двокімнатну квартиру, яка двері в двері з нашою, скоро заселиться молода сім'я з двома дітьми. Він щойно зайняв серйозну посаду, а вона домогосподарка, хоч діти вже ходять в садочок. А потім хотіла ще розповісти про наших сусідів поверхом вище, але обмежилась. Ти їх все одно не знаєш. Навіщо тобі дурницями голову засмічувати? Подякувала і пішла. Другого разу баба Надя не ждала пропозиції. Попросила філіжанку кави, бо дуже смачна вона в мене виходить. І так потроху вона зачастила. Зазвичай її присутність вміщувалася в половинку від години, і це мене не обтяжувало. Але бувало й таке, що я кудись поспішаю, а вона теж поспіхом п'є каву і переповідає, що сусіда з сьомого поверху. Ти повинна знати його, він твого віку, такий світлоокий з масивним підборіддям. Його дружина покинула. У них ще дівчинка п'яти років, Настею звати.
Уявляєш, подала на розлучення, а свекрусі, тобто його матері, заявила: «Я ніколи не любила вашого Толю. Заміж вийшла, щоб в дівках не залишитися. Думала, полюблю. Іншого знайшла. Не моя справа, але кращого вона не знайде. Ще якби назад проситися не довелося». Про себе сусідка, місцевий вісник, говорила мало. Але я від неї особисто знала, що є в неї дочка, живе за кордоном, там вийшла заміж, має чи то одну, чи то дві дитини. Повертатися не збирається, більше того, з головою занурилась у бізнес чоловіка, тому провідати маму колись. Вона в мене розумна, в інститут власними силами поступила, хвалилася баба Надя. Чоловік сусідчин помер років десять тому. Дуже добрим був для неї. От, в принципі, й усе, що я про неї знала. Якось випало побувати в її квартирі. Час у ній зупинився, відколи помер чоловік, відколи виїхала дочка, а це приблизно одночасно. Її влаштовував такий устрій, тому з мого боку той застій ніяк не коментувався. Від неї я знала, що сусідка з четвертого відмовилась від обов'язкових щеплень, а тому, щоб її дівчаток прийняли в садочок, платила, баба Надя не уточнювала кому, сто доларів за кожну. А цей коханець, що приїжджає до Ліни з дев'ятого, у якого дружина не хоче дітей, знову на новій машині був. От Ліна молодець, що дочку йому народила. Він теж не промах, на дві сім'ї крутиться. Баба Надя знала також, що Ленка, яка була заміжньою за Юрою з першого, на днях знову виходить заміж. І головне, весільна сукня, гості – все як уперше. Воно й правильно, тож не вічно плакати над руїнами невдалого шлюбу. Я дивувалася, як їй вдається пам'ятати стільки інформації. Баба Надя ніколи не повторювалась в почутих новинах і сенсаціях. Літо – пора відпусток. Ми з чоловіком і дітьми поїхали відпочивати на море. Два тижні сонячної гарної погоди, море хвиль, крики чайок, екскурсії. Але все рано чи пізно закінчується. Уже тиждень як повернулись, а баба Надя чомусь не заходить на каву. Я вичекала ще декілька днів і сама постукала в її двері. Ніхто не відчинив.
Сусідка, що через стінку з нею живе, сказала, що вони з чоловіком теж були відсутні декілька днів, картоплю копали. Може, до дочки нарешті вибралась, як версію запропонувала ще одна сусідка. Мені ж чомусь здавалося, що вона захворіла і, мабуть, у лікарні. Але минуло два місяці, а двері баби Надіної квартири були зачинені. Я питала ще декількох сусідок. Ніхто нічого про неї не чув. Десь через півроку я почула, що кабінка ліфта зупинилася на нашому поверсі. Автоматично потягнулась до вічка, хтось зник у дверях навпроти. Хвилин через десять я постукала в ті ж двері. Їх відкрив незнайомий чоловік. Він і гадки не мав, про кого йдеться, коли я запитала про бабу Надю. Але, здається, краєм вуха він чув про заповіт і померлу родичку. Баба Надя знала все про всіх. Її смерть залишилася ніким не помічена. Ірина Одерако, тепер Ірина Сваха, «Там, де перетинаються грані». Запрошуємо до читання. Книга знаходиться у фондах нашої книгозбірні.